Слава Україні!
Вову не пустили на рейс.
И он от этого умер и воскрес.
Так это же они спровоцировали эти события на этом направлении.
Все по традициям советских пионерских лагерей.
Привіт! Це Ступор пропаганди на Матевосян News. В Ерефії з'явилися піонери-пенсіонери та собака Путін. Китайці воскресають після ес ве о, а бункерний напився дешевого вина і почав знову звинувачувати у всьому якусь НАТУ. Далі буде цікаво та весело, тож додивіться обов'язково до кінця це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше. А ми починаємо. В найкращих традиціях ес ер ес ер. Радянська деградація, дах, що поїхав, і ура патріотизм. У Республіці Адигея процвітає табор для піонерів, але наймолодшому піонеру тридцять п'ять років. І, власне, з тридцяти п'яти і до нескінченності будь-хто з дорослих може відвідати цей табір. Найстаршому піонеру було сімдесят п'ять років. Кажуть, що збираються туди для того, щоб повернутися у молодість, повернутися в ес ер ес ер. Хоча цікаво, як тридцятип'ятирічна людина може відчути свою молодість в Радянському Союзі, якщо на момент розпаду ес ер ес ер йому виповнилося лише три роки.
Все по традициям советских пионерских лагерей. Красные галстуки, мотивирующие девизы, поднятие флага и дружные компании. Вот только в отрядах не дети, а взрослые. Те, кто захотел снова попасть в детство. Конечно, вернуться в прошлое нельзя, но почувствовать и поностальгировать о той незабываемой атмосфере очень даже возможно.
У нас отдыхают люди тридцать пять плюс. Ограничений нету. Самый старший пионер — это у нас семьдесят пять лет. Люди с удовольствием приезжают в наш пионерский лагерь, где объединяет их дружба. Потому что все хотят попеть песни под гитару у костра, потому что все хотят танцевать на, на ретро-дискотеках, потому что все хотят вспомнить свою молодость.
Просто глоток свежего воздуха. Потому что, да, все поменялось, э, новое, пришли новые люди с новыми идеями, э, все прекрасно, замечательно, тем не менее, иногда хочется вдохнуть вот той пионерии, того задора, того патриотизма, того, той идеи, которой мы были полны тогда. Именно те законы пионера, которые мы изучали, вот самые главные, самые основные, вот они идут со мной по жизни.
Зазвичай піонери допомагали пенсіонерам, а ось цим піонерам вже навряд чи хтось допоможе. Цікаво, а морозиво по п'ять копійок їм там теж видавали? Історії, про які неможливо мовчати. Православ'я головного мозку продовжує процвітати у головах еф ес бешних російських попів. Цього разу священик ер пе це розказував про китайця, який приїхав на ес ве о, помер і воскрес. А все тому, що прийняв російське православ'я.
Я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, развратившую все его внутренности, он от этого умер И воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены, и вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они, фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Мда, вислів про армію зомбі набуває нового сенсу. Тим часом у Путлера з'явився ще один двійник. Собака. Така собі жіночка на прізвище Мізуліна, про яку ЗМІ кажуть, що вона коханка Путіна, назвала свою собаку Вовой. Але судячи, що і цього Вову, як його прообраз, не раді бачити е, за кордоном. Тому жіночку з цим Вовою не пустили у літак.
Вову не пустили на рейс. Это его первый полет и, как говорится, первый блин комом. Но мы не сдаемся и попробуем сделать это еще раз.
Бідна жіночка. Коханий не пускає до бункера, тому доводиться уявляти, що собака – це Путін. А ось сам бункерний їздить по закордонах. Ну як по закордонах? У Білорусь. А щоб бункерний диктатор відчув себе у справжній демократичній країні, щоб відчув цей запах, Лукашенко, картопляний фюрер, вирішив його пригостити французьким вином. А щоб жертви пропаганди не звинуватили своїх диктаторів у непатріотизмі, вони вирішили про це створити навіть окремий допис. Французька присутність на зустрічі президентів Білорусі та Росії. Хоч так, написав офіційний телеграм-канал прес-служби Лукашенка. І, звісно, для підтвердження вони навіть виклали фото тієї пляшки французького вина. Але зрозуміло, що в умовах санкцій у Білорусі знайти хороше французьке вино просто неможливо, тому вино було дешеве. За двісті гривень. І взагалі не здивуюся, якщо це просто була пляшка з-під французького вина, а всередині був картопляний смузі на основі самогону. Тепер зрозуміло, звідки і під чим у бункерного виникають такі безумні ідеї про напад НАТО, Заходу і взагалі якісь загрози. Напевно, після чергової картопляної самогонки бункерний видав, що те, що відбувається зараз на Харківщині, це провокація НАТО.
События на подступах к Харькову. Так это же они спровоцировали эти события на этом направлении. Я же полгода, по-моему, назад публично сказал, если они дальше будут наносить удары по жилым кварталам, кварталам, мы вынуждены будем тогда создавать зону безопасности.
Цікаво, чому боженька ампутував росіянам причинно-наслідкові зв'язки? Все ж просто, не було б нападу на Україну, не вибухало б на Рашці, не було б нештатних сходів кабів і не дамбілі би Білгород. Все ж просто. Але росіянам цього не зрозуміти. Пропаганда взагалі каже, що це ми на них напали, і вони у це вірять. Ну а нам з вами треба вірити в нашу перемогу і у Збройні Сили України.
Частину коштів, які ви люб'язно спрямовуєте на розвиток мого каналу, я направляю на Збройні Сили України, на їх потреби. Тому вдвічі вдячний всім, хто допомагає мені допомагати армії. У кого є можливість і бажання долучитися, в описі цього відео знайдете всю детальну інформацію, як підтримати канал Матевосян NEWS. Також ця інформація є в описі мого каналу. Заздалегідь всім вдячний. Сподіваюся, ви лайк вже поставили під цим відео, звісно ж, підписалися на мій канал, якщо побачили мене вперше, і написали коментар з приводу того, що почули у цьому випуску «Ступора пропаганди». Ми обов'язково побачимося, разом переможемо. Слава Україні!